Вітаю всіх, хто нас сьогодні дивиться. Я хочу представити нашого гостя Петренка Андрія. Він очолює фірму «Ель Руї» та є громадсько-політичним діячем в нашому місті. Вітаю, Андрій.
Доброго дня.
І хотілося б дійсно поговорити сьогодні про реформацію, особисто реформацію в твоєму житті, як вона відбулася, що для тебе є цінності реформації особисто.
Реформація для мене це як переоцінка взагалі життя і цінності, і як і в бізнесі, так і в родині, так і в сім'ї, так і взагалі в світогляді в своєму.
От в твоєму житті відбувся такий момент, коли ти захотів займатися громадсько-політичною діяльністю. Да? Ти почав говорити про безпечне місто, там, наприклад, в Рівному. Ти почав відвідувати різні навчальні заклади, говорити людям молодим про те, що треба взяти відповідальність за себе, за сім'ю, за родини. Тебе нещодавно помітили на ході за сімейні цінності. Дійсно, хотілося б почути, які цінності для тебе найближче, бо стали тим стимулом, що ти почав йти в суспільство і служити місцевій громаді.
Так, я був на ході, тому що я підтримую християнські цінності сім'ї. Це тато плюс мама, це дорівнює дитина, а не тато плюс тато. Це взагалі це нонсенс, це просто це збочення. Це, ну, це аморально. От. І наскільки я знаю, то в Європі зараз відходять від цього поняття взагалі, цього лібералістичного такого поняття, як щоб підтримувати ЛГБТ. От. І тому я пішов на цю ходу зі своєю родиною. Ми цією ходою ми заявили, що ми за християнські цінності, за здорову сім'ю, за здоров'я в сім'ї, і тому що це залог здоров'я нашої нації майбутньої.
Наприклад, ви говорите про те, що безпечне місто, да? Ми всі розуміємо, що цінності реформаторів, які вони вклали в суспільство, західне цивілізоване суспільство, це була передмова про те, що дійсно людина має бути захищена в суспільстві. І ви говорите, наприклад, про те, що сьогодні мають бути вмонтовані камери, мають бути забезпечені і дитячі садочки, школи, інститути, все для того, щоб дійсно цим всім і присікалося насильство. Як ви це бачите, от, наприклад, що дійсно нам в Рівному потрібне це сприйняття мера, губернатора, як от ваша от ідея в цьому, яку ви сьогодні пропагуєте суспільству?
Ну, я взагалі зараз дуже так інтенсивно ініціюю цю програму «Безпечне місто» в місті Рівному, тому що бачив, як вона працює і в інших містах, і в інших країнах. Тобто Я пропагую це і ініціюю це, тому що це зараз потрібно, тому що ворог не дремле, ворог не спить і він зараз наступає. От. І щоб бути якось на сторожі цього, то нам Бог же ж нам дав створити ці відеокамери, дав створити ці відеоаналітичні програми, щоб ми оборонялись проти зла, того, що зараз наступає на цей світ. Ну, безпечне місто – це не тільки камери відеоаналітика, це й такі ж різні датчики насиченості повітря там різними газами, тобто це екологія, це для комунальників вона дуже така корисна програма.
Як ви бачите, наприклад, щоб сьогодні молодь або ті заклади, в які ви приходите пропагувати безпечне місто або говорити про безпеку населення, як ви бачите, сьогодні молодь може себе захистити від аморальності, яка в суспільстві?
А моральність в суспільстві...
От чим ви себе особисто захищаєте? От ви так само чоловік, у вас є жінка, як ви себе бережете від аморальності, яка є сьогодні розповсюджується в суспільстві?
Ну, по-перше, я виховую свою доньку по Біблії. Тобто, ну, стараюсь виховувати. Це, звісно, що все чітко, як там написано, це дуже важко виконати, тому що виконав один тільки, одна людина в світі, це Ісус Христос, як там було написано. Але ж ми всі до цього прагнемо, тому що ми християни. Я виховую свою доньку, стараюсь виховувати її по цим біблійським принципам, і цим я наступаю на гріх, наступаю на це чорне, що зараз в світі, і цим боремося за моральністю. Тобто, чим більше буде в нас виховання дітей в цих цінності християнські закладені в вихованні дітей, тим здоровіша нація в нас виросте. Здоровіше і духовніше, і взагалі це просто... Це зітре якби таке поняття, як наркоманія, алкоголізм, побиття людей. Тобто це таким чином я борюсь.
Практично, що ти робиш? Ти береш дитину, ви йдете в церкву, от батько зараз якийсь нас дивиться, він хоче так само, скаже: Андрій, я хочу навчитися, що мені робити з моєю дочкою або з моїм сином, який бешкетує кожен раз.
Перше, це треба призвати до Бога.
Перше, ти молишся.
Перше, да, призиваєш до Бога і кажеш: Боже, допоможи мені, будь ласка, я хочу бути твоїм дитям, я хочу йти по твоїм стопам. Друге, треба знайти церкву, треба знайти якусь общину, в яку ти, будь то православна церква, будь то католична церква, будь то протестантська церква. Це все церкви, це все Христові церкви. Ми не розділяємо на конфесії, так.
Конфесії,
Кожна людина чогось прагне, вона з народження прагне чогось до святості, до чогось вищого. От, мені здається, що кожна людина при народженні, вона вже вірить в щось, що є. Тобто, і треба цій кожній людині просто з дитинства просто починати розкривати. Тобто, і якщо батько хоче дитину навчити, то треба піти до церкви, де треба віддати дитину в воскресну школу, там вчать
біблійному світогляду.
біблійного світогляду, так. От я, наприклад,
От як, Андрій, сприйняття дитини, наприклад, ти її віддав цю школу недільну, вона навчається Біблії, адже стільки ігор є всяких дитячих, стільки є різних всяких моментів, де просто в соціальній мережі ще щось постійно чатує за нашими дітьми, щоб їх відволікти від основного. От твоя донька, ти прийшов в школу, вона побула в школі, ти вийшов, йдеш забирати її, і вона тобі розповідає, вона все-таки ці цінності сприймає біблійні, от реакція її як?
ну, по-перше, <laughs> дуже моя донька, мені сподобалось, як вона бачить, хто курить, вона каже: "А дядя курить, це гріх". О, тобто, да, вже це вже добро і зло вже в неї це в голові забите.
Тобто вона вже відрізняє.
Тобто, оце мені подобається, що діти, вони зараз як гумки. От що їм з них закладеш, то в них і буде. Тобто, якщо ми з дитинства закладаємо з них християнські цінності, поняття, де гріх, а де святість, де правота, то і чим навчено, от якраз в цей період часу з року до 5 до 6, вона зараз впитує, що губка. Тобто оце якраз цей час, коли треба прививати дитині християнські цінності.
І от вона в школу ти її забрав, вона сприймає біблійний світогляд, вона вміє розрізняти добро і зло, ти її ведеш до храму, ти за неї молишся. Що дружина робить?
Дружина також молиться за неї, також пояснює, де гріх, де погане, де хороше, де треба так поступати, де так, де Біблії так сказано, де так сказано. В воскресній школі там вчать по Біблії на прикладах біблійних персонажів, як вони поступали в той час, як правильно поступати. І вже потім ця картинка вже формується в дитини в голові, і вона вже бачить, абстрагує це все на теперішній час. От, і вже тоді вже вона починає розрізняти, де добро, а де зло. От, колись я ще хочу в Штатах, в В Америці були в школах була така введена норма, як християнська етика, наскільки мені відомо, і вони молились перед уроками. От. І це дуже, я за це, щоб у нас в школах ввели таку ж норму.
В 60-х роках в Штатах була відмінена ця норма, наприклад, на великий жаль. І я побачив, наприклад, ти згадав Штати, а я згадав, що, наприклад, не всі засоби масової інформації висвітлили навіть ходу, а на комерційній основі, наприклад, та ж хода за сімейні цінності, яка відбувалася в цю неділю. Друге, що такий захід, де зібралося 1000 родин, сімей, і така реакція, деякі в соціальних мережах взагалі, йдіть там десь в полі писали, збирайтесь, ще десь збирайтесь. Я думаю, що наше суспільство з такими заявами все-таки буде деградувати.
Так, я згоден, тому що чим більше ми даємо місце цьому збоченню, чим більше ми даємо цьому злу місцю в нашій країні, в нашій державі, в нашому місті, чим більше ми даємо заповнити собою, тим більше в нас буде оце війни, терористичні акти, всякі народжуваність буде, ну, дітей, інвалідів. Тобто, ну, це все прокляття. Це далі тягне за собою прокляття.
Як суспільству нашому подолати ці прокляття? От який ти вихід бачиш?
Ну, це, по-перше, це треба проповідь Євангелія, щоб люди чули це Слово Боже. Це першим ділом. Його треба сіяти. Воно може просіятися, але воно проросте, може, там через рік, через два. Коли в їхню хату постукає біда, от, люди тому вже потім біжуть вже до Бога. Тому коли в них все добре, коли в них все складається, вони навіть не думають про Бога. А коли стукає біда, вони зразу біжуть до храму, біжуть до священника, біжуть до Бога і просять: допоможи нам, Боже. Чекають чуда. Чому так?
Коли ти був на цій ході, наприклад, я хотів би почути твоє враження. От ти дивився в очі цим людям, цим сім'ям, цим родинам, був дощ.
Так.
І люди просто стояли. За що вони стояли? Що б ти міг би підкреслити отак ярко?
Ярко, це, по-перше, відміна абортів. Аборт – це вбивство людини, це те ж саме, що вбивство людини.
Тобто люди стояли за те, щоб від самого зачаття, щоб не завдавали смерті цим дітям, які вже мати має в лоні.
Так. Так. По-друге, це за сімейні цінності. Це в родині має бути здорова сім'я. Це мама, тато, дитина. От. По-третє, проти ЛГБТ, тобто проти голубих пар, розових пар, бо це збочення. Колись Бог спалив Содом і Гомору за ці збочення. Вони там Довели Бога вже до того, що він просто спалив напроч ці два міста, тому що там було дуже багато збочень такого плану ж. От. Зараз воно також у нас починає сіятися. От. І Бог на це буде реагувати. І по-третє, це зміни в трудовий кодекс, там, де є дискримінація ЛГБТ в трудових відносинах. І я рахую, що це також невірне поняття, тому що
Та це, мабуть, порушує кожного право. Ти, як, наприклад, підприємець, до тебе приходить людина, і ти бачиш, що вона має відхилення,
так, це психічні відхилення.
да, психічно-духовні відхилення, тим більше з такими явними показниками по статі, і ти просто як господар для того, щоб зберегти навіть свою фірму, ти відмовляєш, кажеш, я тобі не можу надати роботу.
Так, а він йде в суд і подає на тебе в суд, і виграє, і йде до тебе на роботу.
Він йде в суд.
І ти маєш його утримувати, маєш платити йому зарплату, маєш...
Я все-таки думаю, що держава, коли дає право таким людям, збочинцям, вона все-таки забирає право в здорових людей. І ми маємо як суспільство, як сім'я, громада зупинити дії такої влади.
Так.
Тому що це дійсно права односторонні і вони суб'єктивні, а не об'єктивні.
Так.
Приблизно скільки десь людей було на Майдані, от так?
Ну, так як дощ було, то це було до 1000 людей, це однозначно. В тому році було набагато більше, тому що була погода. І тоді приїжджав наш народний депутат Павло Унгурян, тоді було більше людей. Але в цьому році, я скажу, для такого дощу, як був, і для такого холоду, то вийшло дуже багато людей. І це дощ була їм не завада.
Завершуючи нашу програму за обмаль часом, що б ти побажав би сім'ям? Крім того, що ти говориш про зовнішню безпеку, нам треба і внутрішня безпека. Кожна людина сьогодні має потребу в безпеці. Що б ти побажав би сім'ям, які сьогодні переносять труднощі, мають якусь боротьбу? Вони просто сидять і кажуть: Андрій, в нас вдома проблеми. Скажи нам, що робити.
Ну, по-перше, я ще раз повторюсь, це треба взивати до Бога, просити Його милості, просити Його захисту. Це першим ділом. От. А по-друге, треба сповідувати християнські цінності. Це однозначно. Тому що світ, тобто я маю на увазі цей гріховний світ, він до добра не доведе. Ну, і ця реформація в Європі, вона показала, що зріст взагалі безпеки, зріст економіки, зріст духовності, зріст взагалі зріст не тільки економічний, а взагалі зріст країн відбувся, коли відбулася реформація. Це було переоцінення всіх цінностей. Тобто всі подивилися на на світ по-іншому. Тобто з Божої любові, з правди, з чесності, з порядності. І тоді почало кубик за кубиком вибудовуватися нормальна країна.
Та дійсно будемо завершувати нашу програму і хочу сказати всім, хто нас дивиться, хто дивився, хочу сказати, що дійсно у Бога є вихід для кожного з вас. Ми говоримо про безпеку, про безпечне місто, про безпеку наших сімей, дітей. Але я хочу сказати, що дійсно справжню безпеку ми знаходимо, або наша душа знаходить в примиренні з Творцем, з тим, хто її створив. Тому ви можете обкластися різною зброєю, ви можете обкластися різними технологіями. І це добре, і це може допомогти вам тимчасово або в певний час. Але справжня безпека, друзі, вона знаходиться в Господі. Коли кожна людина примирена з Богом, коли кожен, хто приходить до Бога, знаходить цей мир і спокій. Тому ви можете сьогодні послухати пораду сім'янина, громадського діяча Андрія Петренка, який говорить про те, що дійсно справжня безпека в тому, що ми шукаємо Бога, йдемо до храму, читаємо Святе Письмо, приміняємо цінності реформації, про які ми сьогодні згадуємо і святкуємо 500-річчя реформації. Тому нехай кожному з нас допоможе Бог розвиватися. І побачити успіх ми зможемо тільки тоді, коли ми дійсно маємо гарні основи, основи Святого Письма. Тому дякую, Андрій, дякую всім, хто нас бачив, і хочу сказати до зустрічі.